Формадол. Таблетки від головного болю. Та гарно. Все зробив гарно. Олександр, ти мій персональний каполюшників. Так, так мене і називаєте. Отже, ви вже чуєте, а не показуємо ще спочатку. Аня Кошенрук вже в нас в студії. Але це, до речі, так само вже прояв почуттів. Ну, одягати. Робити боряче чи да? ні, ну одягати пані Капелюшу. На цю почуття тему бувають різні, там, дружні, товариські. Ми так, але ж не... на цю тему зараз... дискусії не буде. А от <рес> <І> шкандалів <рес> те, але вони є. Отже, прояв якраз почуттів на публіці, вар... на публіці чи варто це робити чи ні. Гаряча дискусія. На цю тему вона розгорнулася днями під постом Наді Дорофєєвої. Співачка зробила пост про те, що її... І дуетний трек з коханим Мішою Кацуріним щоб не було, набрав 13 мільйонів переглядів, і е, проілюструвала допис пристрасною світлиною. Коментатори під світлини розділилися на два табори: одні радіють за закоханих, інші називають таке фото занадто відвертим. Ну от там прямо такі знаєте, вона моделює моральну поведінку. Їй навіть це подобається. Перебір, навіщо це все на показ? А інші навпаки кажуть: ну що ви ж чоловіком своїм не цілувалися, чи в кіно не бачили посілунків? Та заспокойтеся, все нормально. Ми сучасні цивілізовані люди. Але до нас ми звертаємося з питанням, чому у людей така кардинально різна реакція? Тому що люди кардинально в різних обставинах знаходяться, і люди в кардинально різних переживаннях власних почуттів, власної культури і власної етики, в тому числі. Якщо говорити про етикет, це неприпустимо. Десь на людях робити щось язиком, відкритим ротом, відкритими долонями, торкатися інтимних місць і так далі. Але ми всі це робимо в приватному житті. І от коли приватно виноситься в публічне, воно не може не викликати агітації або реакції. Якщо людина публічна, вона це робить безумовно за чогось, правда? Завля того, щоб привернути увагу. Увага є, є працює, працює. От, і все, і питання вирішено. Не, так, я Анько, я йде не бою. Це правильно чи неправильно? От ну, ви зараз дивите, так на гарно... Ігор зараз вирішує. Ми стеремо наступні. Ви так ви так дуже гарно так, так вийшли з цього, що етикет ніби не дозволяє, але приватне життя можна правильно чи неправильно? Нема правильно неправильно з точки зору загальної моралі, з точки зору культури, з точки зору умовно та етичної християнської культури неприпустимо. А якщо ми говоримо про те, що це. Вибрана позиція завдяки того, щоб таким чином працював маркетинг, людина розуміє свою відповідальність за те, що вона робить. Ми сьогодні перед студією говорили з дівчатами, коли робили там всякі зачіски, красоти і так далі. І хтось каже, я терпіти не можу, коли біля мене з язиком цілуються. Тому що я в метро їду, і я оце бачу ці всі ото, ці штуки, да, я не хочу цього бачити. Не припустимо те, що фізіологічно. І мені здається, це може бути поясненням того, що окей, що є норма, що є не норма. Ну але колись було неприпустимо ходити в спідниці, а потім угу. зараз всі люди, всі жінки ходять в спідниці, всі цим це не вважається порушенням етикету. А як вам, коли біля вас хтось роводиться? Мені, себе не, мені не, ну, не комфортно, скажу так. Mm -hmm. Але я просто це все-таки скидаю більше на те, що я ну, відверто, скажімо, трошки старшого покоління, і можливо, десь я ну, знаєш, як, знаєте, якби, ну, не, не так трошки вихований. Mm -hmm. Але. Я розумію, що йде прогрес, люди змінюються і змінюються обставини. Зараз заходиш в YouTube, там мат-перемат, взагалі всюди. От я насолоджуюсь тим, наприклад, коли я бачу там молоденьких або зрілих людей, коли вони торкаються одне до одного, торкаються рукою, торкаються щічкою, бачні видні якісь інтимні погляди. Це дуже зворушливо, це дуже красиво і тепло. Але коли вже фізіологія та анатомія, вона абсолютно чітко Вилазить від, да, відслідковується, від, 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 від для мене це вже теж стає дискомфортом. Якщо говорити, е, цікаво тако. чомусь. От за статистикою жінок засуджують mm -hmm. за. Такі прояви почуттів набагато частіше аніж чоловіків. Чому історично так склалось, і куртуазна культура свого часу, де жінка має бути предметом обожнювання, але не торкання, і певні етапи в християнській інших культурах, в тому числі, де жінка в цілому має бути окрема, свята і недоторкана. Це відповідальність кожної жінки за унікальність потомства, що вона приносить світу. Коли жінка десь демонструє свою сексуалізацію, сексуальність це може бути безумовно негативно сприйнято. Є е, дослідження це до Давай. тебе. Давай. Є е, е, дослідження, по, науковий журнал, журналу Sex Research, Вони е, значить е, кажуть, що коли пара цілується на публіці, це вихваляння. Ну, мені здається, що я би трошки по-іншому пояснив, я б більше не вихваляння. Мені здається, що тоді люди не впевнені один в одному. Більше, от якби, от це в мене таке. Ти будеш що демонструвати на публіці, так, да, так, що, так, що там так, ти що, мене тут що... поцілуєш чи ні? чи як це так, так. Тобто, що ти ну, вони хочуть показати ти всім, мене, що, соромишся. Mm -hmm. ні -ні -ні, що ти вони хочуть показати всім, насправді, що у них все добре, mm -hmm. але насправді не все добре. Тому що люди, які впевнені в собі, то вони не будуть виявляти якісь певні емоції. Може mm -hmm. бути така? Та не знаю, можливо, але хтось навпаки думає, що я настільки впевнений в собі, що мій чоловік, моя дружина, хоче не не І чому я це маю? Співвідносити таким чином десь на публіці цікаве дослідження, і яка людей цікава робота, секс да? Journal, що там дослідження, да? ось чим потрібно займатися, насправді. Да? Але, цікава якщо, робота, да. Але якщо серйозно, то насправді поцілунки назовні це акт демонстрації прихильності, ніжності, любові. Але залежно від того, що де, кому демонструється. Якщо це інтимність і люди трошечки відвернулися, бо вони там якось тримаються, вони один одного трохи прикривають. Це одна історія. Інша, якщо виходжу десь на публіку і там починаю привертати увагу всіх, хто то не про того, кого я то про те, який вплив я хочу мати на тих людей, перед ким я це роблю. Тобто про зовнішній образ себе. Подивіться, як я можу це робити, або подивіться, з ким я цілуюся, або подивіться, з ким я раніше там, не знаю, собі уявляв якісь відносини. Ну, ось такі цілування публічно на публіці це часто, от як я чую, позначення кордонів. Угу. Я ось в парі. Так. Не. Більше там там це моя територія. А, не підходь і а, навіть а, не це буде те, що ну що це може бути ну така демонстрація колишньому. Або колишні вже почалася виклик... історія виклик... Ігоря ревнощі? Ну, така, знаєш, ну якби емоційна якась така історія може бути? Може бути, маю пораду. Не колиште колишніх. Вот якщо ви їх лишили, лиште їх спокій. Не треба для них цілуватися, не цілуватися. Людина собі пішла і там чи ви пішли, Ну так хай і буде, да тому що ви тоді не з тим, з ким ви цілуєтесь, а ви весь час перебуваєте у відносинах з іншою людиною. Не варто цього робити. Але безумовно це прикордон. Іноді люди так, вони так роблять це для того, щоб ствердитись тим, що я самостар... тепер не самотній. Тепер я не одинокий. адже суспільство дуже часто жорстоке, правда, до людей, що не є парними сьогодні. Uh -huh. так, всі приходять а тут кого тримати, да, тільки сумочку або ведмедика собою брати. Тому все ж таки тут безумовно хочеться іноді демонструвати те, що раніше було недосяжно, а Часто в парах відбуваються конфлікти саме через ці прояви емоцій. Бо неодноразово чула, коли жінки кажуть: ну, чому він, на... він в компанії друзів зі мною, наприклад, такий холодний? Я так. хочу, щоб пригорнув, обійняв, поцілував щічка, так. а ведемо себе, як на друзі, хоча 5 років вже знайомі, такі так. ситуації теж часто бувають як зі сторони жінок, так і зі сторони чоловіків. Якщо це викликає у когось із пари дискомфорт, uh -huh. як правильно про це говорити? Обов'язково про це потрібно говорити. Річ у тім, що насправді є люди, які демонструють абсолютно нейтральне ставлення до своїх близьких в інтимності, але до нібито чужих десь на публіці, і це завжди про нечесність внутрішню. Я тебе трошки соромлюсь. Мені некомфортно проявляти свої емоції в присутності інших людей. Тобто, я змінюю свій стан і ставлення до тебе. І мені твоє почуття тут менш важливе ніж те, що про мене будуть думати люди, що є навколо мене. Ніхто не говорить, що чоловіку, якому це неприємно, потрібно змушувати до того, щоб він на колінах повзав із трояндами весь час. Безумовно, не варто. Але якщо так от серйозно, чому ти до мене припиняєш ставитись інтимно, якщо тільки що ти мене тримав за руку, чому не потрібно мати якусь етику, що нехай вона буде більш стримана, але все ж таки, нехай вона продовжується. Ми на людях маємо демонструвати а, один одному повагу. Ми завжди є повагою один для одного. Якщо я тут тебе поважаю, а там не поважаю, тут я тебе представляю, там я тебе десь ховаю під ковдрою. Слухайте, це не про чесність, насправді угу. в інтимних відносинах. А чого не варто робити на, на публіці, так би мовити? Тут не відкрию секретів, я абсолютно впевнена, що варто згадати, що ми не торкаємось інтимних місць один одного на публіці. Це дуже важливо. І навіть якщо дуже хочеться, почекайте, дочекайтесь. Якщо це прояви ніжності та любові, все одно давайте все ж таки згадувати, що вони Мають бути анатомічними, вони мають бути все ж таки більш зрілими. Сексуалізована поведінка, тобто тримання один одного, вона не має нагадувати те, чим люди займаються наодинці, і гучні сварки. Іноді інтимність людей вона просякає в тім, що вони починають влаштовувати концерти на публіці за mm. того, щоб показати на скільки вони пристрасні. Це може бути травматично принизливо, як для оточуючих, так само і для цієї пари згодом. Ачка, дякуємо вам. Дякую. дякую за поради і нехай проявів почуттів буде багато в вашому житті, але всі вони будуть романтичні, ніжні, чемні і не викликатимуть обурення ні в вашому серці, ні в серці на, на емоційно-італійські пари приємно дивитися тільки в кіно, але коли вони поряд, то не одного герчать. <сум> на ну що наш експерт Анна Кушнерух сьогодні була з вами? І наші поради, поради від нашого експерта завжди можна продивитися на Ютубі. Ми робимо невеличку паузу. Прем'єра, що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни. Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом. Найскладніше рішення, яке ви прийняли, як тільки я це зробив, як Україна проводить контрнаступи. Ми використовували систему очі. Зараз можна сказати про такий проект, та як Москва пішла на дно. Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів. Спецпроект Дмитра Комарова рік за кадром міністр у п'ятницю о 21:30 тільки на 1+1 Україна